Події, що трапилися 24 січня цього року в Маріуполі, сколихнули всю Україну. У результаті обстрілу загинуло 30 осіб, майже сотня отримала поранення. У зв'язку з цим Полтавська область посилює заходи безпеки населення.
Сьогодні я поставив завдання перед главами адміністраціями, перед міськими головами врахувати в бюджетах поточного року видатки, додаткові видатки на збільшення кількості камер відеоспостереження в містах скупчення громадян.
До 1 лютого голови районів та міст мають відзвітуватися перед головою Полтавської облдержадміністрації про виконану роботу. Крім того, планується вдвічі збільшити кількість загонів самооборони за рахунок громадськості.
Вони працюють виключно в форматі роботи органів внутрішніх справ і Служби безпеки України. Вони будуть їм підпорядковані напряму. І тільки на підставі цієї роботи і цієї співпраці вони будуть мати право отримувати травматичну зброю.
Також губернатор повідомив, що на сьогодні вже відпрацьовані схеми патрулювання органами внутрішніх справ та Служби безпеки України стратегічних об'єктів Полтавщини. Криміногенна ситуація в області, наголосив, наразі стабільна та контрольована.